Планую, але невеликі. Ну як невеликі, не дуже коштовні, будемо так казати. Цукерочки, можна і гроші.
Ну, напевно, батькам, племіннику, сестрі, чоловіку. Щось маленьке, солодке, напевно, якісь шкарпетки, там сорочку, може, щось таке. Нічого грандіозного.
Дитині саме впершу насамперед. Вже визначились те, що він захотів, наприклад, писав листа і я думаю, що дочекається <laughs> свого подарунка на Миколая.
Я військовий, завтра вибуваю в зону виконання завдань. Так що буду на відстані вітати і дарувати подарунки. Плануємо дружині і дочці маленькій, звісно.
Ну, дітям більше зі всього це в нас синочки, то якісь машинки, можливо, трансформери. А з дорослих, можливо, якісь такі невеличкі.
Мильне брильне чоловіку, все.
Носочки, там, цукерки, можливо, такого плану і все. Більше нічого такого.
Получаєш більше задоволення, коли даруєш, чим отримуєш. Багато похресників, сестри, син, колеги по роботі, хто заслужив.
Дітям солодкі. Ну, чоловіку солодкі. Більш поки нічого.